Усім привітки, вітаю тебе на моєму каналі Агні Арт. Сьогодні я буду малювати зріз для книги «Сіль для моря». Я буду використовувати саму книжку, акварельку, пензлики та паперовий скотч. Ну і, звісно ж, ножиці. Ну що ж, а що потрібно спочатку зробити? Я хочу вам сказати, що ця книга в мене доволі старенька, і я вирішила зробити такий красивий до неї зріз, адже вона така морська, доволі в неї обкладинка красива. І я гадаю, що можна щось прикольненьке таке зробити і загалом показати вам, як робити зрізи, і розказати трошки про свій досвід. Я малювала зрізи, наприклад, акрилом, і вони дуже такі жорсткі, їх дуже тяжко потім гортати сторінки, і іноді акрил може навіть лущитися. Спочатку нам потрібно паперовим скотчем, це дуже важливо, обклеїти ось так книгу. А якщо ви боїтеся, тому що скотч може трошки здерти вам оцю а, форзац, то а, тоді вам краще ще взяти папір. Ось, і обгорнути папером. От. Але я роблю все отак скотчем, адже потім я просто декоративним скотчем обклею цей форзац красивенько по контуру. Приклею просто ось так смужечками і загортаю. І так потрібно зробити з усіх сторін. Потім я ось так кутик загортаю, але ви можете, в принципі, обрізати. Це я роблю для того, щоб використовувати трошки менше цього паперового скотчу. А я придбала цей паперовий скотч в Аврорі, в принципі, він знаходиться там, де будівельні такі товари. Ось, і далі потрібно обклеїти по всьому периметру. Зверніть увагу, що а, я намагаюся робити серед, з внутрішньої частини менше скотчу, а зовнішньої, коли вже там, побільше. І таким чином потрібно зробити всю книжку. Хочу вам ще також зазначити, що я використовуватиму акварель просто тому, що буде зручніше, але ви, в принципі, можете малювати і гуашю, і чим фарбами, які у вас є. А також такий важливий нюанс, що ось я зараз обклеїла, і тепер потрібно буде якийсь прес, або щось, що буде вам тримати щільненько вашу книгу, особливо, якщо вона товстенька, і ви хочете малювати якийсь прям, прям малюночок. Я буду просто робити градієнтик такий морській тематиці. У мене немає спеціальних затискачів, але якщо вони у вас є, то, звісно, використовуйте. Можна брати прес, просто покласти декілька книг. Я так малювала раніше, але мені взагалі це незручно, тому я просто взяла крабик для волосся і двома крабиками затискала книгу. А хоча спочатку, як ви можете зараз бачити, я взагалі нічого не використовувала. Звісно, дуже важливо починати з того, що потрібно брати дуже мало води, для того, щоб ваша книга потім не стала такою хвилястою, і сторінки не мали таку форму хвильки.
Ось, тому я беру, намагаюся брати якомога менше води та малювати, як ви бачите, накладаючи різні відтіночки. А в мене тут морська тематика, тому я беру такі ось блакитні різні кольори і беру водички максимально мало. Що ще дуже важливо, я почала знизу, а не з основного такого, а, то ось основної довжини зрізу, тому що я хотіла потренуватися, подивитися, як взагалі будуть виглядати кольори. Теж вам це раджу. Потім я вже перейшла до основної частинки, і як ви можете зрозуміти, то тут найважливіше просто ваше натхнення, мотивація, що ви хочете тут малювати. Згодом можна, в принципі, додати ще зверху малюнок акрилом, якщо ви дуже хочете. Я зробила такий, такий ефект, нібито пінки потім а збоку на зрізі. От. І, і потім згодом я хотіла вам ще зазначити, що потрібно покласти вашу книгу під прес, під купу книг, щоб ваші сторіночки вирівнялися і все було добре. Ось мій результат, ось такий зріз у мене вийшов, він вже повністю висох. Я зняла а, паперовий скотч, також у мене трошечки там на форзаці є такі а, біленькі, поздирався трошки форзац, тому я обклеїла його декоративним скотчем, в цьому немає жодних проблем. І ось так вийшло. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, чи хотіли б ще щось про а, зрізи і взагалі про книги. Дякую за перегляд. Також у мене є Телеграм та Тік ток, там також дуже багато контенту. Підписуйся, до зустрічі!